Дівчата, сьогодні робимо гелеву корекцію. Манікюр є у мене на каналі. Хто не бачив, можете перейти по силочці, яку я залишу під відео, і переглянути. Зараз ми приступаємо до зняття старого покриття. Це в нас був такий дизайн котяче око. І природа даних нігтів тягне їх донизу. Ось така їхня фізіологія. Насправді нігті дуже легкі в роботі. Я люблю дуже працювати з даними пальчиками. І трошечки покажу вам сам процес, тому залишайтесь зі мною. Зараз ми знімаємо старе покриття. Як ви бачите, жодної відслоєчки нема, при тому, що довжина така достатньо солідна, я б сказала. Практично ще раз, ну, подвійна довжина від самого нігтєвого ложа, тому в, таких, в такій довжині завжди є риски, що може щось зламатися, але ні. Як ви можете бачити, і це доказ того, що коли матеріал нанесений правильно, розподілений гарно по нігтєвій пластині, все залишається так, як треба. Ось е- ці нігтики так само ми знизу трошечки випилювали, і там дівчата запитували мене, чи чому я випилюю, що може не випилювати. І я вже в одному відео розказувала про те, що не бійтеся випилювати нігтєву пластину. Нігтєву пластину завжди будете випилювати тільки в тих випадках, якщо сам ніготь проситься, щоб це зробити. В інших випадках, якщо гарна нігтєва пластина, то відповідно випилювати це не потрібно. Тому завжди будь-який дефект ми виправляємо. Якщо дефекту немає, відповідно цього нам робити не потрібно. Так як ми плануємо робити з клієнткою французький манікюр, трохи довжину залишаю, і потім я все, все одно чуть-чуть зніму її, так як нігті будуть чуть-чуть ніби як задовгуваті для клієнтки. Але тим не менш трошечки зараз відміряю форму, на якій ми будемо зосереджуватися. Отже, завужую, про, е, забираю матеріал з боків, гарно запилюю, забафлюю поверхню нігтєвого ложа, стараюся собі приблизно відмітити форму, яка мені потрібна потім в кінці. І так пропрацьовую кожен пальчик. Насправді гелем люблю працювати, тому що це такий матеріал, який можна потім десь собі підігнати, можна підпиляти, можна якось вибудувати архітектуру, яка потрібна. Зазвичай люблю працювати в чистій техніці, тобто так, щоб не запилювати більше нічого, не забруднювати собі робочу поверхню. Хоча в даному випадку залишайтесь зі мною, і там буде виправлення вже в процесі після того, коли я нанесу базу, мені буде здаватися, що треба було трошечки прозорий гель запиляти, але коли я приступила до покриття бази. Спочатку я думала, що в принципі нічого страшного, а потім побачила, що трошечки деякі сторони випирали, тому залишайтеся і процес далі побачите, як я вийшла з цієї ситуації. Отже, що я казала про гель. З гелем класно працювати, тому що він завжди нам дає змогу якось відкоректувати саме нігтєве ложе, тобто там, де треба його або припідняти, або треба десь завузити. Тобто ви завжди з гелем можете з цим погратися. В основному наносити основну кількість матеріалу по всій ширині нігтьового ложа, по всій площі, по всій території нігтьового ложа, і потім вже собі або завужуєте, або розширюєте, якщо потрібно, додаєте вільний край чи бокові сторони. Тобто гель дає нам більші можливості. Так само гелем дуже легко донарощувати вільний край, якщо нігті ламаються. Це ви, я думаю, всі вже знаєте. А зараз ми з вами приступаємо до манікюру. Кутикула в клієнтки просто казкова. Я дуже люблю з такими пальчиками працювати. Насправді все дуже просто, легесенько прочистила, нічого немає налипшого, нічого немає такого складного, легенько прочистила, припідняла собі, обрізала лишнє і ще додатково проходжуся, щоб прочистити гарнесенько ці кармани, бокові сторони, щоб ніде нічого, ніякі ворсинки не стирчали і не заважали мені далі потім працювати. І животиком фрези стараюся трошечки загладити, е, загладити шкіру довкола нігтика. Це так само е, не, не помішає. Не дуже сильно, е, не люблю сильно зашліфовану кутикулу або шкіру довкола нігтика, тому що насправді, якщо ви будете пере або перестараєтеся, то е, може бути таке, що шкіра буде тріскатися і будуть е, задирки, тому старайтеся ледь-ледь, легесенько, тільки в тих місцях, в яких вам потрібно чуть-чуть згладити поверхню, е, не, не тисніть, не нажимайте дуже сильно на, на саму поверхню шкіри, тому що може бути і неприємні відчуття, і так само може е, потім від цього так само можуть потім появлятися задирки. Тому що все, що забагато, теж не здорово. Отже, як ви бачите, все я дуже роблю акуратно, легко прочищаю собі нігтєве ложе, прочищаю пазухи, всюди пробираюся, куди мені потрібно, обрізаю все зайве, що заважає мені далі в подальшій роботі. Як тільки обрізала кутикулу, знову беру фрезу і ще дочищаю. Так мені вдається зробити якраз сам процес манікюру чистішим. Тобто спочатку зрізаю всю кутикулу, яку мені вдалося припідняти, і потім ще глибше пробираюся фрезою. Це така дуже, ну, мені подобається така, е, такий процес виконання манікюру, тому що насправді я бачу в даному випадку більше. Коли я просто буду, ну, в принципі, можна танцювати біля кутикули довше з фрезою, і м, такий результат буде так само. Просто вам треба буде тоді більш детальніше працювати якраз в пазухах, в синусах, і проглядати якби туди вдалечінь під кутикулу. Як тільки бачите, що вам все подобається, можете, в принципі, приступати до того, щоб зрізувати кутикулу. Я ніби виконую це все в два етапи. Спочатку припіднімаю, ще раз повторюю сам процес очищення, струшую пилюку, зрізаю е, кутикулу і потім ще раз прочищую те, що я могла там десь не помітити. Е, хочете, пробуйте все робити з першого разу. Тобто і так, і так можна, просто, знову ж таки, я спрощую собі сам процес. Та, мені так простіше. Хоча це не завжди так буває. Буває таке, що вдається мені з першого разу. Припідняла, зрізала і, в принципі, вже нічого повторювати не треба, але ось такі, е, такі рухи, вони входять в звичку, і потім, е, в принципі, <laughs> хочеться повторити це на всіх і всюди. Тому це якби якась гарантія для мене, що все вдалося мені зробити так, як, як мені цього хочеться. Зараз ми прибираємо всі порохи з нігтєвого ложа, все гарнесенько обезжирюємо спонжиком, змоченим в клінсері. І наступний крок у нас йде прозора база. Наношу її по на центральну частину нігтика, таку достатньо, не скажу, що маленька крапелька, і не скажу, що велика. І е, втираю її пензликом у нігтьове ложе. Це також дуже важливо, по, всій, по всьому периметру нігтика наношу і гарно-гарно розподіляю по всій нігтьовій пластині. Знову ж таки, слідкуємо за відстанню від кутикули, тобто, щоб матеріал нікуди не затікав і нічого е, вас потім не залипало, тому що будь-який матеріал, який попадає і склеює вашу цю кишеньку, яку ви привідкрили, це буде майбутня відслойка. Ніготь тільки чуть-чуть відросте, і там вже буде повітря, воно, в принципі, буде відразу, як тільки відбувається затьок матеріалу, в принципі, між шкірою і самим матеріалом вже є оцей зазор, який є, в якому є повітря. І це повітря буде провокувати відшарування. Тому будь-який матеріал, який ви наносите, старайтеся робити ось цю малесеньку-малесеньку дистанцію. Навіть якщо ви зробите цю дистанцію один міліметрик чи там пів міліметрика, як це все залежить від вашого, від ваших навичок. Чим кращу дистанцію вам, або чим якіснішу дистанцію вам вдасться зробити, тобто максимально близько ви підступите до кутикули, але не будете, матеріал не буде, тобто він буде акуратно лягати біля самої кутикули, тоді це буде взагалі бомба. <laughs> Отже, зараз ми наносимо гель. Гель я використовую прозорий, розподіляю його по всій площині нігтьового ложа. Основна маса знаходиться в мене по центру і, знову ж таки, виконую такою ж технікою, як базу. Промальовую все нігтьове ложе, тобто роблю мокру поверхню слизьку, і потім основну краплю залишаю по центру нігтика від кутикули і найвища точка апексу. Рухаюся до вільного краю, так як гель густіший, він не такий геть рідкий, як база, хоча база, якою я працюю, вона так само не є рідкою. Мені насправді зручніше працювати чуть-чуть густішою базою, хоча річ, це йдеться мова зараз про те, якщо, коли треба вирівнювати просто базою перед, перед покриттям гель-лаком, то тоді є густіші бази, є рідкіші. Рідкіші бази, насправді, ними потрібно дуже швидко працювати, і це, відповідно, пришвидшує вашу роботу. А е, та, густішими базами мені зручніше працювати, тому що є ще є можливість поманеврувати, десь собі там підігнати матеріал, і мені, в принципі, подобається. Хоча е, рідкими базами так само достатньо комфортно мені е, з ними працювати. І ось в чому була моя помилка, коли я нанесла сам матеріал, мені здалося, що, в принципі, кінцевого опилу для того, щоб випиляти низ, буде достатньо для того, щоб припідняти сам, саму, сам ніготь, клюючий кінчик нігтика. Але так як ми будемо фарбувати з вами французький манікюр, я дуже боюся втратити сам вигляд френчу як такого, тому Знову ж таки, наношу базу, дивлюся, як вона виглядає, і розумію, що буду робити опил по базі. Тобто це буде геть легкий опил, і буду випилювати ніготь знизу, і лише після того почну малювати французький. Тобто у вас є можливість подивитися, як можна вийти з цієї ситуації. Тобто, коли я нанесла гель, мені здалося, що в принципі кінцевого опилу буде достатньо, матеріалу достатньо для того, щоб потім зманеврувати якось в кінці. Але е, оце нашарування бази, воно буде робити ніготь некрасивим, і тим паче, коли я буду малювати французький, французький — це якраз теж такий дизайн, який потрібно як зберегти, і якщо е, сам вільний край достатньо товстий, то сам то французький вийде негарний. Тому я вирішила, можна було заопил, зробити опил перед покриттям базою, але це була моя помилка, якої я, на жаль, яку я буду виправляти після бази. Тобто зараз з вами наносимо базу, засушила п'ять пальчиків, тобто десять, і зараз на моє завдання зняти липкість і буду робити опил. Тобто припіднімаю максимально пилочкою вільний край, ставлю пилочку трохи під ніготь, стараюся нігтик припідняти і так само буду фрезою пропрацьовувати трошки бокові сторони, щоб завужити, щоб там, де буде сам французький манікюр, він лягав красиво і витончено так, як мені потрібно. Тобто, щоб наш вільний край був е, е, таким правильним, якщо можна так його назвати. Тобто зараз проходжуся знизу, гарнесенько припіднімаю вільний край і буду випилювати зараз фрезою сам матеріал знизу. Це дуже важливо з даними нігтиками. Не бійтеся, якщо у вас є клюючі нігті, їх обов'язково треба випилювати. Це без цього просто ніяк. Воно ніяким чином не впливає на якість нігтєвого ложа, ви ніяким чином не псуєте. Тобто це відбувається, в принципі, завжди, коли у вас є е, е, клюючий ніготь, він коли відростає, в принципі, ви довжину знімаєте, спилюєте, і воно ніяким чином погано не, не повпливає. Тобто кожен процес, кожен наступний манікюр починається з того, що вам треба або забрати довжину, або припідняти вільний край. Тобто ця частинка, яку ви випилювали в минулого, в минулий раз, вона цього разу зійде і знову ж таки треба буде випилювати. І цей процес безкінечний.
з, з, даним, з даною формою нігтів. Отже, зараз пилочкою проходжуся легесенько, тобто насправді багато рухів тут не треба було виконувати. Просто якщо б я не, не, зараз не зробила це, цей опил, який я роблю, то потім нігті виглядали б дуже-дуже некрасивими. Тому забираю всі нерівності, які вийшли із-за того, що сам гель знизу я трошечки опустила ось цей, не знаю, як сказати, коли наношу прозорий гель, здавалося мені, що він, в принципі, ляг ідеально і блік з кожного боку рівний. Він того ляг ідеально і рівно, але сам ніготь він був не настільки завужений, наскільки мені було потрібно для французького. Тобто сам гель він ляг таким достатньо товстим шаром, і він підкреслив, додав ще тої товщини. І потім наступний шар я додала ще базу, якою хотіла затонувати поверхню, і відповідно вона ще потовщила сам, саме нігтьове ложе. Ось таким чином я вийшла з цієї ситуації, і зараз ми з вами просто промальовуємо е, той французький. Ось, додаю собі товщини на вільному краї, як ви бачите, пензликом. І зараз просто тягну вусики з одного і з другого боку, підтягую їх, визначаю собі висоту, яка мені б хотілося, і так само, якщо буде потрібна товщина, то обов'язково її додаю. В даному випадку ми хочемо мати трошки товстіший французький, ніж зазвичай, тому що інколи робимо достатньо тонкий, він більш видовжує, хоча цей так само видовжує нігтьове ложе. І ось таким чином малюю френч, тобто завжди задаю собі спочатку товщину, такими, як ви бачите, хаотичними рухами туди-сюди наношу сам матеріал на ось цей е, кінчик нігтя, і потім з нього, <clears throat> так як на ньому знаходиться достатня кількість білого матеріалу, я виганяю вусики в одну і в другу сторону. Це ось такий мій е, для мене легкий е, варіант промальовки самого французького. Ось і на, зараз на мізинчик ми з вами додамо блискітки. Спочатку ми думали додати якісь молочні, ніжно такі сріблясто-молочні блискітки, але вони були геть непомітними, тому все ж таки зупинилися на тому, щоб додати такі більш е, сірі, це так само були світловідбиваючі блискітки. Ну, загалом ви зараз все побачите.
І ось такий, е, такий лайфхак, тобто пам'ятайте про те, що ви завжди посередині або посередині дороги ви завжди можете виправити ситуацію. Навіть якщо у вас там десь затекла база і це гель-лак, ви можете просто взяти пилочку і запилюйте, не залишайте е, так, щоб воно було косо криво, тому що потім наступний крок, колір у вас, чи то французький, чи то будь-який наступний крок, він підкреслить той ваш косячок, який ви залишили. Тому будьте уважні до цього. Якщо бачите якісь свої помилки, не, не бійтеся їх виправити, краще виправити зараз, ніж потім людина буде дивитися і думати, та ні, то щось не то, щось не так, як завжди, не так, як завжди, ось тому, тому е, сміливо, <laughs> сміливо виправляємо все те, що нам не підходить. Ага, то спочатку був той колір, який я думала, що ми все ж таки візьмемо той сірий такий, ну, молочно, такий він якийсь голубинку навіть трошечки був, але клієнтці здалося, що він за, заблідий, і ми додали чуть-чуть з іншим відливом. І зараз все гарнесенько промальовуємо топом. Знову ж таки, на стик французького з базою ставлю малесеньку крапельку топу для того, щоб вирівняти ось цей трамплін між базою і білою смужечкою. Це дуже важливо, щоб потім ваш блік не заломлювався. Ось, і так проходжуся по всьому нігтьовому ложу, всюди промальовую топом, це дуже важливо, тому що топ, він дає таке відчуття завершеного манікюру. Тобто, як ви нанесете топ, так буде виглядати ваше покриття в самому кінці. Тобто, навіть якщо ви десь зробили якийсь косячок і ваше покриття лягло не так, як вам би хотілося, е- топом ви завжди зможете вирівняти ось ці такі маленькі косячки. Ну і все ж таки я, чесно признатися, я вважаю, що цей манікюр, він такий, його можна було зробити більш таким е, ідеальнішим. Я думаю, що треба було все ж таки зробити опил е, по прозорому гелю. Я бачу помилки свої, але ось так, так буває, коли, коли не, не повернулася або, або вирішила покластися на якісь незрозумілі свої факти того, що потім зможу все змінити. Можна було ще зробити опил біля кути, коли вони стали такі більш виразно горбатими. Ну, дівчата, ділюся так, як є, і В принципі, зараз ви в кінці побачите, результат буде хороший, але можна було їх зробити ще точ-, тоншими. Ну, коли дівчина відносить їх, я обов'язково зніму і покажу вам, як вони відносилися, як вони будуть потім виглядати. І ось такий манікюр у нас з вами получився. Пишіть свої коментарі, поради, буду з радістю читати. І ось так він виглядає зблизька. Тому почуємось!